Обнуляє все, що має обнулитися, дарує божественний і матеріальний достаток, викриття корупціонерів, активація світлових кодів, обмеження в фінансових махінаціях. Вітаємо вас у просторі світла на каналі Духовності Ери Водолія. Мене звати Luce-Casar. Я знавець із взаємодії з енергіями тонких планів, провідник у сфери світла, служитель фіолетового променя і провідник енергії фіолетового полум'я. Через кожне наше відео до вас надходить інформація із видимого і невидимого простору світла. Ваша підтримка нашого каналу вподобайками, коментарями, підписками – це енергообмін за отриману на нашому каналі інформацію. Поширюючи наші відео, ви сприяєте поширенню корисної, цікавої і важливої інформації в них та підтримуєте розвиток нашого каналу. Дякуємо вам за це. Особливо дякуємо за кожен донат. Саме ваші донати допомагають нам створювати для вас нові відео і функціонувати нашому каналу в океані інформаційного простору YouTube. Активований вами дзвіночок активує сповіщення про всі наші відео. На мій запит у світ тонких енергій щодо енергії червня отримала наступну інформацію. На планеті Земля у червні продовжуються процеси трансформації. Руйнування зовнішнього світу фізичних форм і власних орієнтирів сприятимуть виходу людства за рамки матеріального у пошуках духовного, у духовне пробудження. Куди рухатися далі, вибір робить кожен самостійно. У в'язницю матеріальних цінностей чи в перемогу над власними ілюзіями. Українцям через заглиблення всередину себе, через знаходження відповідей на запитання зовнішнього світу від голосу Вищого Я, вищими силами надається змога вийти із стану пригнічення в успіх. Архангел Гавриїл, Уриїл, Рафаїл та Ангел Місяця щодо подій в Україні у першій половині червня повідомляють нам про викриття прихованої владою інформації, про покарання за скоєне і труднощі, які нам доведеться пережити, щоб рухатися уперед. Воїни світла Ammadea та Isara також діляться з нами отриманою з тонкого плану інформацією щодо подій першої половини червня в Україні. Їм надійшла інформація про обмеження нашої влади у фінансових махінаціях і корупційних схемах. Можливо, приїде іноземна перевірка щодо використання українською владою наданої Україні фінансової допомоги. Відбудуться фінансові викриття. Влада різними шляхами буде ховати накрадене і скаржитися на нестачу фінансів. Припинять трохи красти, будуть вести залаштункову боротьбу між собою. Шукатимуть шляхи маніпуляцій, щоб обманювати народ. Під публічну інформацію викриття когось влада захищатиме власні капітали.
А про енергії червня власне послання нам передав владика енергій. Місяць, коли сонце активує усі ваші сили, коли сонце обнуляє все, що має обнулитися, складні стосунки, неприємні тупикові ситуації, карму. Сонце налаштовує вас на новий старт, на нові починання, заряджає вас силою і благословенням своїх енергій у відповідь на вашу вдячність за його взаємодію із вами. Цей ваш земний місяць носить назву червень. Сонце. Енергії сонця активують енергії божественного правосуддя. Для непідготовлених душ це може стати важкою ношею, тягарем, душевною смутою, душевними протиріччями, енергетичним розбалансуванням, болючою руйнацією звиклих старих форм. Для українців перший місяць літа обіцяє пробудження у єдності духа із свідомістю. Цей місяць також обіцяє вам енергії, які сприятимуть висвітленню корупціонерів у вашій владі. Сонце дарує вам енергетично сильні дні, максимум своєї енергії у час літнього сонцестояння. Сонце дарує вам божественний достаток і благословляє на матеріальний достаток за потребами вашої душі. Породичатися із різними архангелами можна у медитаціях мого курсу «Архангельські промені зцілення» і «Куб Метатрона». Авторський курс «Енергетичні діаманти фіолетового полум'я» сприяє глибокій взаємодії з трансмутуючими енергіями фіолетового полум'я. Основу знань і вмінь взаємодії з енергіями тонких планів можна здобути на моєму курсі «Базовий». А курс вищого духовного розвитку «Мій містичний всесвіт» відкриє вам таємниці роботи з енергіями божественної магії. Якщо потребуєте глибокого духовного розвитку, запрошую на мої авторські курси. Дні літнього сонцестояння – це дні, у які ви можете очистити власну свідомість, наповнитися внутрішньою гармонією, блаженством єднання із Творцем, закласти нові цілі, загадати бажання. У ці дні ви можете воз'єднатися із силою свого роду і очистити енергіями сонця родові програми. Це дні, у які ви можете провести ритуали, практики очищення від енергії зла у вашому просторі, у просторі вашої країни. Ви можете очистити їх у єднанні із потужною силою енергії сонця. Ви маєте також добу Купала, коли можете очистити їх потужною силою енергій вогню.
У цей місяць лише лінтюхи, байдужі і невігласи не звертаються до сонця і стихій за очищенням і наповненням силою їхніх енергій. В енергетично сильні дні червня у налаштуваннях на енергії сонця ви здатні активувати світлові коди для очищення і звільнення вашої психіки від руйнівного почуття провини, нав'язаного вам соціумом, від ілюзій фізичного світу, задля розкриття вашої власної енергетичної сили і набуття власного внутрішнього захисту. Духовні практики в ці дні допомагають зціленню психоемоційного стану та фізичного тіла.